Майже всі люди поділяються на дві категорії: тих, хто любить собак, і тих, хто любить кішок. Прихильники песиків наполягають, що завести собаку ліпше, ніж завести кішку, адже вони досить розумні тварини, але якщо, звичайно, їх навчати цьому. І в історії був зафіксований випадок, коли протягом 3 років пес на ім'я Саур стояв на чолі держави. Цей випадок мав місце у 11 столітті нашої ери в Норвегії. А сталося це через те, що норвезький король дуже розгнівався на своє найближче оточення і наказав, що придворні і його дружина поводилися з собакою так, як самим королем. Причому сам він відмовився на цей час від трону.
А ще у середньовіччі собаки часто брали участь у битвах. Так з'явилися собачі кольчуги для мастифів і датських догів. Їх одягали у потужні обладунки, а для ще більшого залякування постачали обладунки потужними шипами. Найчастіше собаки використовувалися у битвах для захисту караванів зі зброєю або продовольством, якщо битва тривала не один день. Але щоб собака володіла такими навиками, треба її вчити. І наші журналісти підготували сюжет про те, як навчити основним навичкам свою собаку, щоб ви спокійно змогли ходити з нею всюди та були впевненими, що вона поводитиме себе культурно.
Гера у новій родині близько року. Скільки років собаці, власники не знають, оскільки взяли її з притулку. У Гери не було передніх зубів та є шрам на обличчі. Ймовірно, поводилися з нею жорстоко. Але зараз собака в хороших руках та вчиться гарно себе поводити.
З вівчаркою Герою почали працювати, щойно вона потрапила до нового дому. Собака була боязкою, але зараз вона слухняна та рада новим знайомствам. Гера великого розміру, але зовсім не агресивна. Власники одразу зрозуміли: тварині потрібна соціалізація. Це дозволить Гері не боятися, а оточуючим не турбуватися про власну безпеку.
Это более приятно, когда тебя собака слушает, там, лежишь где-то, с кем-то разговариваешь, ее просто позвал, хочешь погладить, там, поразговаривать, друзьям показать.
Для того, щоб зробити Геру слухняною, знадобився деякий час та професійні тренування. Правилам поведінки на вулицях міста Геру вчили на спеціальних курсах соціалізації. Тут собакам спочатку показують, як треба поводитись, а згодом дозволяють приєднатися до гурту інших тварин. Ці заняття проводяться як для собак, так і для самих господарів. Власникам пояснюють, як проходити з улюбленцем через людне місце, як змусити його йти поряд та не відволікатися на сторонні звуки чи інших тварин.
Владелец должен быть спокоен, настойчив, усидчив, любить собаку, хорошо, внимательно слушать то, что подсказывает инструктор, все наши рекомендации, и все у него должно получиться.
Зараз над питанням соціалізації тварин замислюються все більше власників, адже перебування песиків на вулиці не повинно бути стресом ні для них, ні для оточуючих.
К сожалению, не все люди любят собак, поэтому хотелось бы, чтобы, в общем-то, собаки вели себя адекватно, да, и любой владелец собаки также вел себя адекватно и понимал, что делать. Собаки не должны быть агрессивны, собаки должны уметь себя вести в обществе людей.
Навчити хвостатого хорошим манерам можна у будь-якому віці, але, звісно, краще починати якомога раніше. Восьмимісячний цверхшнауцер Дастін відвідує перше у житті заняття. Дастін вміє виконувати деякі команди, але йому важко знаходитися у людних місцях.
Мы его все очень любим, и он этим пользуется. Дасти, сидеть, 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 Дасти. Прыгает на чужих собак, ну, пристает к людям на улице, не слушается. Слушается только дома.
Дастін швидко вчиться. В цьому велика заслуга господарів. Спеціалісти часто порівнюють виховання собаки з вихованням дитини та запевняють, характер тварини залежить не стільки від породи, як від того, як з нею працює власник. За словами тренерів, якби усі власники піклувалися про своїх улюбленців належним чином, тих, хто не любить собак на вулицях міста, було б значно менше.